Ця поїде красуня до моєї. Лимон такий великий, його треба помити. І сюди втикнула теж. Можливо, в компанії буде класно рости. Хлорофітум і компанію йому підсадила, щоб не було геть сумно. Була моя домашня, вона чекала.
Одна оранжерея орхідейна
Дуже хоче фіалочка, треба теж буде її зараз.
Ну що, дівчатка, хочу вашій увазі показати свою таку рутину закадрову. Ви всі вже помітили, що я дуже люблю квіти. І а, пройшов час, довготривалий час, у мене мої а, квіточки стояли на нарощуванні коріння. І е, я нарешті вирішила їх е, посадити. І саме сьогоднішній день я приділяла тому, що е, саджала квіти. Це приносить мені задоволення, від цього я отримую масу задоволення. Таким чином я відпочиваю, це моя така віддушина, да, це моє якесь таке класне відчуття а, тиші, спокою, свободи. Відразу дивіться, тут у мене Маргоша допомагає, намагається влізти в землю, порозкидати її трохи. Але нічого, впоралася, порозсаджувала. У мене взагалі в планах на балконі, щоб в мене була моя власна оранжерея, але це вже з часом. Бачите, Марго позує, баночки хоче позалазити, її не впускають допомогти посадити квіти. А тут був дуже класний коментарі мого чоловіка, але я не знаю, яким чином він записував відео, дякувати Богу, що відео записане, але воно записане без звуку, тому я і продовжую вже озвучувати це відео. Тому дійсно дуже крутий на сьогодні такий вийшов день для мене. Я і відпочила, і навела красу зі своїми квітами. Доволі класні поробила композиції, я їх потім вам покажу. Будуть класні в мене. Я сподіваюся, не дуже швидко в землі підуть в ріст. І а, мої рослинки будуть радувати мене з кожним разом все більше і більше. До речі, якщо вам подобаються квіти, пишіть мені в коментарях, які квіти у вас є, як ви за ними доглядаєте, і чи у вас, можливо, нема квітів. Мені то все буде дуже цікаво почути, послухати. Ще одна ось така, але тут вже я беру і все гуртом таку гуртівлею саджаю, а, те, щоб воно було доволі красиво. Там, бачите, є трошки такі не зовсім гарні листочки, але я з ними потім розберуся, хай воно трошки приживеться, вже, приживеться. І потім я їх пообрізаю, те, що має не зовсім гарний вигляд. От, і він буде рости доволі красиво. Тут ще Матвійчик був за компанію. Я дуже гарно намагаюся втрамбувати, щоб квіточкам було зручно. Звичайний у мене універсальний ґрунт з, е, господи, забула, як називається. Відразу трошки проливаю. Трошки проливаю. Потім я помию, а я сьогодні зразу їх і помила всі повністю, щоб вони були дуже і дуже гарненькі. Витираю горщики. Такий класний горщик купила мені, він дуже до вподоби, ще й ціна е, доволі хороша. Та доволі хороша.
Дивіться, ось тут у мене два. Я посадила один чисто зелений, а, а один комбінацію зелений і ось таких, такий фіолетовенький.
Мама,
Ну, мої орхідейні підвіконня. Ось тут у мене. Бачите, які
покажи свого сина. Мам.
така краса у мене тут та сім'я. Фікус мій гарненько себе почуває тут. Ось мій красень. Мій комодик орхідейний. І поки я от сюди поставила манюськи, вони відійдуть, розростуться. І тоді ми вже будемо їх кудись забирати. Гляньте, який у мене бомбезний котик. Просто чудо. Ця дуже гарна в мене орхідейка.
А оце діточка ця поїде красуня до моєї мами. А матусю мені потрібно буде теж пересадити. Моя Клеопатрочка. Неймовірно красива. Пульсація. Ось мої гарнющі квіти. Пані киця, яка сьогодні робила шкоди. Так, тут мій спатифілум такий великий, його треба помити буде вже. Взяти, він не митий. І мій квітковий балкон. Тут у нас, бачите, перчики. Ось. Так, це вже в мене, я таких посадила, я піду на кухню, я покажу. Теж пообрізала пагінці, і ось, бачите, треба буде його отак зробити. Викинути не треба. І бачите, я його на таку опору круглу поставила. Опорочки і закрутила. Він у мене такий класний. Красула або грошове дерево. І ось, бачите, теж посадила. Такий біленький, гарненький. І сюди втикнула теж. Можливо, в компанію буде класно рости. Хлорофітум мій. Такий хлорофітум. І ось втикнула ще маленький хлорофітум і компанію йому підсадила, щоб не було геть сумно. І ось сюди, дивіться, бачите? Ось такі масіки зробила. Я ще в мене така одна. А я ще зроблю такий і чисто зелений. І ось це моя красула, моя домашня, вона пропала. І ось це, це що мені вдається врятувати. Так що це мій балкон. Взагалі у мене план, тут буде зроблений ремонт. У мене тут буде фото-відео студія і класна бомбезна оранжерея орхідейно-квіткова. А у мене є супер такі плани, круті плани. Постараємося їх реалізувати. Сподіваюсь, мені це вдасться. Тому пішли, я вам покажу, що на балконі в дитячій. У дитячій у мене теж ось така композиція. Тут у мене красуня, яка робить уроки старанно. І моє орхідейне підвіконня. Тут ще у Вікусі фіалочка, треба теж буде її зараз полити. Вік, постав її, будь ласка.
Я її буду поливати.
Її треба полити. Ні, її в піддончик треба поляти.
А як це?
Ну, сюди налити водички, от сюди.
Добре, можна я зроблю з тобою?
То я сюди принесу, Вік.
Ну, я хочу, щоб ти зняла, як ми її поливаємо.
Добре. Ну, то постав, я сюди зараз принесу водичку.
Не поливай.
І бачите,
Да, полить треба.
Така краса у мене тут. Ось.
А всередину треба полити?
Росте. Свою фіалочку.
А,
Тільки щоб на листочки не потрапляло.
я полила сама. Тепер тарілочку.
Тепер у тарілочку. Старі... Встав тарілочку, хай стоїть.
Повністю заповнить.
Да.
Все.
Заповнила, наповнила, наповнила.
Все?
Ні, ще. Все досить. Ось так Вікуся поляла свою квіточку.